Аби ж то знав, кому молився, то й до Хреста б я так схилився, та й так жаданно обійняв, що всі б, хто бачив, повтікав. Голгофа повниться народом. Роти роззявили, стоять, а лавкарі вже поспішають. Час пиріжки всі розпродать. Феміда пообід спочила, Об'їлася вона маци, та й добре собі захропіла. У Золотім пекуть Тільці Якогося Івана знову, а може, звали Василем? Та не турбує це нікого, бо не цікавлять вівць котли, їм до душі пишні вистави, що маревом на Світ лягли. Брехня то ласий заробіток. Й Апостоли пішли брехать. Та й з нові вівці по Світах з три шкури за Хреста здирать. Аби ж я знав, кому молитись, до кого правдою хилитись, у кого правдоньки шукать, то ліг би на Голгофі й спать. Та так добряче захропів, що й трястя хрест отой вхопив, а з ним усіх, хто заробляв, на тім, що людство розіп'яв. Дивіться, ожив. Зимовий жук.